Доброго дня! На даному відеоуроці я продемонструю вам, яким чином можна завантажити базову версію програмного забезпечення Медок та оновлення до програмного забезпечення Медок. Тому, якщо у вас наявна базова версія інсталяції програми Медок, а також оновлення до неї, можете перейти до наступного відеоуроку. Для того, щоб завантажити базову версію інсталяції Медок, необхідно запустити веб-переглядач. Далі необхідно перейти на сайт пошукової системи Google. Після чого в пошуковому рядку необхідно ввести слідуюче слово та натиснути кнопку Enter. Далі необхідно знайти посилання на сайт медок крапка ком крапка ю а та натиснути по ньому. Після того, як ви перейшли на сайт медок крапка ком крапка ю а, необхідно в адресному рядку додати наступне слово. Для цього переходимо в адресний рядок та набираємо наступні символи. Після чого натискаємо кнопку Enter. Після завантаження даної веб-сторінки переходимо по посиланню Медок. Далі переходимо по посиланню Dist і перед нами останні базові версії програмного забезпечення Медок. Натискаємо по посиланню останньої версії даного програмного забезпечення. Після чого натискаємо «Сохранить». Вибираємо місце, куди ми зберігаємо дану інсталяцію, та натискаємо «Сохранить». Після завантаження програми переходимо в папку, яку ми попередньо вказали. Бачимо, що програма заархівована, тому її необхідно розархівувати. Для цього натискаємо правою кнопкою по даному файлу та вибираємо «Извлечь все». Натискаємо далі, натискаємо далі. Натискаємо «Готово». Далі нам необхідно завантажити оновлення до базової версії Медок. Для цього переходимо назад до веб-переглядача, повертаємося на головну сторінку сайту Медок та натискаємо по посиланню обновлення. Оскільки базова версія в нас десять два нуль сто сімдесят чотири, нам необхідно завантажити оновлення з сто сімдесят четвертої версії по сто вісімдесят четверту. Тому навпроти пакету оновлення версії сто сімдесят чотири сто сімдесят п'ять натискаємо кнопку «Скачать», натискаємо «Сохранить» та вибираємо папку, куди ми завантажимо оновлення. Натискаємо «Сохранить». Аналогічно завантажуємо і інші оновлення. Тепер переходимо до папки, куди у нас завантажилася базова версія та оновлення. Інсталяцію та налаштування програми Медок ми розглянемо на наступному відеоуроці.